За рік повномасштабної війни в Україні досі не вщухають питання про порядок мобілізації та права військовозобов'язаних. Кореспонденти Т Р К «ВІДІКОН» разом із представниками територіального центру комплектування та уповноваженими військовими розбиралися в цьому питанні під час вручення повісток громадянам на Сумщині.
А ви коли були крайній раз у військкоматі?
Десь
Звіряли свої військово-облікові дані? А?
місяць десь.
Місяць тому, що вам там сказали?
Ну, сказали, що поставили на облік і ось друга, другу повістку дали.
А? А, дали другу
Можна подивитися?
Да, дали другу повістку.
повістку.
На сьоме число.
На сьоме нуль четверте.
Саме нуль четверте.
Да, да. Все добре.
Добре, зрозумів, дякую, щасливо вам дорогу.
Дякую.
Ви коли були в військкоматі останній раз? Чи ви взагалі не були?
Я був. Я,
Ну, є якісь підтверджуючі документи? Ну, це пі- треба оновити дані облікові свої. Ну, зараз уже квітень місяць.
е, я був в воєнкоматі, мені сказали підписати, у мене загинув брат. Я підтримуюсь закону тридцять сім вісімдесят один.
Так. Добре, добре, це все правильно.
Так, е, сказали приїхати написати заяву до військкомату.
Ну, ну ви робили це?
Ну, ще ні.
Е, Дивіться, ви, вас не візьмуть е, на, на службу, але треба це зробити, тому що офіційно ви числитесь як е, чоловік е, взагалі по, особ- ну, по статистиці, що є, є особа, чоловік, отакий-то.
Ну, я в курсі.
І в військкоматі не знають, що у вас отака ситуація. Ми дуже прикро, ну, вже знають.
В військкоматі вже знають, я вже подав е, свідоцтво про смерть.
Ну, треба це все-таки зробити. Вас ніхто не буде, ну, е, відправляти воювати, але треба зробити ці документи, добре?
Пані Наталія – військовослужбовиця, мобілізувалася самостійно на початку повномасштабної війни. Вона уповноважена особа, яка може перевіряти документи та вручати повістки для уточнення військово-облікових даних.
Я уповноважена особа, на нас є офіційний наказ, він з печатками, він на сайтах є, і це витяг з наказу Міністерства оборони. Тобто це не просто там десь хтось написав, а це офіційний документ, згідно якого я маю право перевірити документи як військова.
Окрім мобілізації чоловіків, представники Т Ц К та С П запрошують на службу жінок, які мають відповідні спеціальності, які будуть корисні на службі в армії.
Особливо жінок, які мають медичну освіту. Це досить така спеціалізація, яка дуже потрібна зараз Збройним силам. Просимо також підключитись, приходить самим, становитися на облік. І е, зі свого боку, м, ну, понаблюдала, що коли виписували повістки або запрошували жінок, там обзванювали, що приходили, жінки завжди вчасно, ніколи не було такого, щоб за кимсь там ганялися, когось шукали, там вишукували, визвонювали. Жінки завжди вчасно приходили, ставали на облік, на відміну від чоловіків.
Не підлягають мобілізації заброньовані працівники держорганів, підприємств, установ та організацій або військовозобов'язані, які отримали відстрочку від призову.
От людина вступила до вузу, має право на відстрочку згідно законодавства, згідно двадцять третьої статті.
А скільки вам повних років? сорок два. сорок два роки. От, на першому курсі навчається. Все, дякую. Щасливої дороги.
Більшість військовозобов'язаних знають свої права, але ухиляються від виконання своїх обов'язків, які зазначені у законодавстві.
Ви не маєте права мені таку повістку виписувати.
Чому?
Де там написане моє прізвище, ім'я?
Ні, ми зараз будемо виписувати повістку.
Ви не маєте права мені так виписувати.
Маємо право, ми маємо право перевіряти.
Маємо право, так. Да.
Ми, ми являємось представниками, ми являємось представниками комендатури.
Ви мене перевірили, перевірили. Я громадянин України. На військовому обліку я стою.
Ні, ні.
Як це ні?
А чого ви не прийшли в військкомат?
Коли?
Ну коли? Коли війна почалася?
Ми представники комендатури. Ви маєте право, ви зобов'язані нам показати документи.
Якщо ви стоїте на обліку,
Я все показав вам. Ви бачили?
Показуйте, будь ласка. Я не бачу.
дивіться, якщо ви стоїте на
Показуйте,
Я дівчині
обліку,
будь ласка.
показував.
якщо ви стоїте,
Я дівчині показував.
Показуйте, будь ласка.
якщо ви,
Це не дівчина, це військовослужбовець.
якщо ви стоїте на обліку, ви мали прийти самостійно в перший день війни.
Показуйте, будь ласка, документи.
От як почалося все, якщо ви дійсно стоїте на обліку, ви тільки що показали, ви стоїте на обліку.
А всі, всі там були, скажіть мені.
Всі там були.
Після того, як працівник поліції, який чергує поруч, підійшов до уповноважених військових, вони все ж таки змогли виписати повістку чоловіку.
В даній ситуації також підійшов, ми, я особисто е, позвав поліцейського, він підійшов до нас і також пояснив цьому чоловікові е, законодавство, так само, як і ми пояснювали. І після цього е, ми змогли виписати йому повістку.
Він не захотів підписувати, і ми написали, що відмова. Ну, а далі будемо наблюдати, якщо він вдруге не прийде, втретє перевіримо, чи він є в базі на розшук, а я впевнена, що це саме його прізвище було, бо я пам'ятаю, то тоді, значить, будуть, будуть інші ще заходи.
Нагадуємо, що за порушення правил військового обліку передбачена адміністративна відповідальність – штраф до однієї тисячі сімсот гривень. Нацполіція за зверненням Т Ц К має доправити адмінпорушника до військкомату. За ухилення від військового обліку після попередження загрожує кримінальна відповідальність – штраф до восьми з половиною тисяч гривень або виправні роботи. За ухилення від зборів – штраф одинадцять тисяч дев'ятсот гривень або до двох років виправних робіт.